Христос посеред нас. Визнати себе безсилим, невдахою, недостойним – це, здавалося б, найбільша ганьба. І кожна людина старається демонструвати свою силу, свої здібності, хвалитися своїми здобутками в праці, а про свої недоліки краще мовчати, ліпше їх приховати. З дитячого віку кожна дитина хоче досягати успіху у навчанні, у спорті. І нерідко стається так, що приходиться довести, що я не найгірший. Так, такий цей світ, і в цьому світі кожен бореться за своє місце, як кажуть, під небом. І нерідко можна почути: не дай себе кинути під ноги, не дай обтерти об себе ноги. І нібито у цих таких закликах є доля правди. Та зовсім інші обставини пов'язані із Господом. Зовсім інакша ситуація в наших стосунках із Ним. Адже Господь знає про нас все. Пригадаємо про митаря і фарисея, які прийшли до храму молитися. І фарисей виставляв свої вчинки, вихвалявся перед Богом своїми достоїнствами, думаючи, ніби Бог не знає про те, що він десятину робить, що він постить, що він молиться, і, власне, акцентував увагу на своїх доброчинствах. В той час, як митар не смів своїх очей звести до неба, але бив себе в груди і промовляв: «Боже, будь милостивим до мене». Дуже важливо перед Богом визнати своє безсилля. В тому числі визнати себе безсилим у вирішенні тих чи інших задач, які часто виникають в людини. Сьогодні це можуть бути відносини у сім'ї, відносини з дітьми, це можуть бути фінанси, це можуть бути залежності від тютюну, алкоголю чи наркотиків. І нам дуже важливо є звільнитися від думки про інших людей, тобто, що про мене думають інші. І, власне, всі ці моменти, які пов'язані із нашою залежністю, які пов'язані із нашим гріховним станом, часто потребують того, щоб ми перед Богом визнали себе немічним. Згадаємо слова апостола Павла, який промовляє: «Не маю чим хвалитися, хіба тільки немочами своїми». Це говорив той, який був сповнений Духа Святого, який звершив декілька місіонерських подорожей, в яких множество людей привів до Христа.
І при тому всьому він не хвалився своїми здобутками, а хвалився немочами своїми. І тому дуже важливо є в наших відносинах із Богом признатися у своїй немочі, визнати своє безсилля. І тоді Господь проявляє свою милість, адже Він безсилого робить сильним, адже Він немудрого робить мудрим, адже Він проявляє свою милість і свою благодать там, де хоче Він. Як часто людина у суєті світу цього забуває про те, що для Бога нема неможливої жодної речі. Як часто людина на себе, власне, покладається більше, ніж на Бога. Як часто людина на силу своєї волі покладається більше, чим на промисел Божий. І каже, я маю силу волі, я можу визволитися самостійно. Але не вдається самостійно. І ось тому дуже важливо є признати свою неміч перед Богом. В книзі пророка Ісаї, п'ятдесят дев'ятий розділ, з першого вірша читаю. «Ось рука Господа не скоротилася на те, щоб спасати, і вухо його не обважнило для того, щоб чути. Але беззаконня ваші зробили розділення між вами і Богом вашим, і гріхи ваші відвертають лице його від вас, щоб не чути». Тому ці слова говорять про те, що Бог і сьогодні спасає тих, хто просить його про допомогу. Бог і сьогодні чує тих, хто щирими серцями визнає його велич та своє безсилля. Визнає те, що саме Бог, який є Творець, для якого нема неможливої жодної речі, може визволити людину від будь-якої недуги, від будь-якої залежності, витягнути людину із будь-якої скрутної ситуації, в якій би людина не опинилася в цьому житті. Тому, дорогі християни, завжди про це пам'ятайте, що саме безсилого Господь піднімає і допомагає йому. Згадаймо знову ж таки того ж самого апостола Павла, який був гонителем християнства. Але Господь з'явився йому і навернув його до себе. Так буває в житті нашому. Нерідко та людина, яка вихваляється своїми достоїнствами, яка вихваляється своїми чеснотами, яка вихваляється своїм багатством, насправді є ницею, бідною і убогою в очах Бога.
І, власне, тільки та людина, яка в глибокому смиренні, яка в покорі приходить до Господа і каже: Господи, я безсилий, я не можу подолати оцю неміч, я не можу подолати оцю залежність, я не можу визволитися від тютюнопаління, я не можу визволитися від алкогольної залежності, я цілком залежний від гріха. І прошу тебе, допоможи мені, визволи мене, витягни мене із цього гріховного пороку. І тут же Господь простягає свою десницю і витягає людину із рову гріха, зла і беззаконня. Тому, дорогі во Христі, завжди про це пам'ятаємо, що навіть якщо рідні відвертаються від нас, навіть якщо друзі перестають бути друзями через стан, в якому ми опинилися, то Господь каже, навіть якщо мати залишить грудне дитя, я не залишу тебе. Прибігаємо до Господа у своїх немочах, в своїх гріхах, в своїх беззаконнях, признаваємося в цьому перед Ним, визнаваємо ці гріховні пороки і просімо, щоб Він зодягнув нас силою з висоти, подав нам свою спасаючу десницю і привів нас до цілковитого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!